Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – процеси, що відбуваються в тропосфері. Найнижчий і найщільніший шар атмосфери, у якому температура швидко знижується з висотою, називається тропосферою. Він містить до вісімдесяти відсотків усієї маси атмосфери і простягається в полярних і середніх широтах до висот вісім-десять кілометрів, а в тропіках до шістнадцяти-вісімнадцяти кілометрів. Тут розвиваються майже всі погодоутворювальні процеси. Відбувається теплий вологообмін між землею і атмосферою. Утворюються хмари, виникають різні метеорологічні явища, тумани й опади. Ці шари земної атмосфери перебувають у конвективній рівновазі і завдяки активному перемішуванню мають однорідний хімічний склад. Молекулярний азот сімдесят вісім відсотків, кисень двадцять один відсоток, вуглекислий газ один відсоток. У тропосфері зосереджена переважна кількість природних і техногенних аерозольних і газових забруднювачів повітря. Динаміка нижньої частини тропосфери завтовшки до двох кілометрів сильно залежить від властивостей підстильної поверхні Землі, яка визначає горизонтальні та вертикальні переміщення повітряних мас – вітри. Це обумовлено передачею тепла від більш нагрітого суходолу через інфрачервоне випромінювання земної поверхні, що поглинається в тропосфері переважно парами води і вуглекислого газу, тобто парниковий ефект. Розподіл температури з висотою встановлюється в результаті турбулентного та конвективного перемішування. Швидкість вітру в приземному шарі спочатку швидко зростає з висотою. Іноді в тропосфері виникають вузькі планетарні потоки зі швидкістю понад тридцять кілометрів за секунду. Західні в середніх широтах, а поблизу екватора – східні. Їх називають струменевими течіями. Погода – це стан атмосфери окремої місцевості, який характеризують сукупністю метеорологічних особливостей на певний час – до тижня. Наука, що вивчає зміни основних показників стану повітря, називається метеорологією. Спостереження за погодою ведуть на метеорологічних станціях за допомогою спеціальних приладів. Такі станції розміщені на поверхні всієї земної кулі. Першу в Україні метеорологічну станцію створив Василь Каразін у тисяча вісімсот дев'ятому році.
Нині його ім'я носить Харківський національний університет. Температура повітря характеризує тепловий стан атмосфери і вимірюється в градусах Цельсія в Україні, а в деяких країнах світу за шкалою Фаренгейта. Тому доцільно вміти перетворювати температуру зі шкали Фаренгейта в градуси Цельсія. Вона визначає умови формування та характер погоди і залежить від кута падіння сонячних променів. На температуру також впливають прозорість атмосфери, хмарність, напрямок вітру, опади тощо. Різницю між найвищою і найнижчою температурами повітря називають амплітудою коливань температур. Розрізняють добову амплітуду, різницю між найвищою і найнижчою температурою протягом доби, місячну амплітуду, різницю середніх температур діб протягом місяця, річну амплітуду, різницю між найтеплішим і найхолоднішим місяцями року. Річні амплітуди коливань температур збільшуються від екватора до полюсів. На екваторі вони становлять близько одного градуса за Цельсієм, на широті Києва двадцять сім цілих сім десятих градусів за Цельсієм. Атмосферний тиск – це сила, з якої повітря тисне на земну поверхню. Тиск вимірюється за допомогою барометра. Одиницею вимірювання атмосферного тиску є міліметр ртутного стовпа або мілібар. Середня величина атмосферного тиску над рівнем моря або нормальний тиск близько сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпа. Одиницею вимірювання атмосферного тиску в міжнародній системі одиниць є паскаль, який еквівалентний одній сотій мілібара. Числова величина атмосферного тиску в гектопаскалях дорівнює числовій величині в мілібарах, тобто сімсот шістдесят міліметрів дорівнює тисяча тринадцять мілібар або тисяча тринадцять гектопаскаль. З висотою тиск знижується на кожні сто метрів підйому на десять міліметрів ртутного стовпа. Це явище характерне тільки для нижніх шарів тропосфери. Розподіл атмосферного тиску впливає на переміщення тепла й вологи, швидкість і напрямок вітру, розвиток циклонів і антициклонів. Вітер – це горизонтальний рух повітря з області високого тиску в область низького. Вітер характеризується швидкістю, вимірюється в метрах за секунду або в кілометрах на годину. Напрямком, який визначають за стороною горизонту, звідки він дме. Вітер зі швидкістю п'ять-вісім метрів за секунду вважається помірним, до п'ятнадцяти метрів за секунду – сильним, більше двадцяти-двадцяти п'яти метрів за секунду – штормовим, понад тридцять метрів за секунду – ураганом. Бризи – це вітри з добовим періодом, які дмуть по берегах морів і великих озер. Бриз удень дме на суходіл, вночі навпаки. Мусони влітку спрямовані з океану на суходіл, взимку навпаки.
Пасати – це постійні вітри помірної сили у середньому п'ять-вісім метрів за секунду, що дмуть із субтропічних антициклонів у бік екватора. Вологість повітря – це вміст водяної пари в повітрі. Вона вимірюється в грамах на метр кубічний. Вологість повітря залежить від температури. Що вища температура повітря, то більше водяної пари в ньому. Абсолютна вологість – це кількість водяної пари в грамах, яка може міститися в одному метрі кубічному повітря за даної температури. Відносна вологість – це відношення фактичного вмісту водяної пари в повітрі до можливого за даної температури, виражене у відсотках. Вимірюють відносну вологість приладом, який називають гігрометром. В Україні відносна вологість змінюється за сезонами. Улітку вона є нижчою, узимку вищою. Вологість має значення для розвитку рослин. Хмарність – це ступінь покриття небосхилу хмарами, залежить від температури повітря. Хмари – це скупчення зважених в атмосфері дрібних крапель води або кристалів льоду. Є кілька десятків видів хмар. Найчастіше трапляються перисті, утворюються на висоті понад шість тисяч метрів, складаються з кристалів льоду, які за формою нагадують пір'я птаха. Шаруваті хмари розташовані на висоті близько двохсот метрів до двох кілометрів, що покривають щільною пеленою небо. Купчасті хмари утворюються на висоті два-три кілометри і нагадують шматки вати, розкиданої по небу. Хмарність визначають у балах від нуля за ясного неба до десяти небо суцільно затягнене хмарами. Середня хмарність Землі п'ять з половиною бала. На материках вона менша, над океанами більша. Хмарність впливає на інші показники погоди, зокрема на температуру. Атмосферні опади – це вода, що випадає з хмар або безпосередньо з повітря в рідкому або твердому станах. До рідких опадів належать дощ, роса, туман. До твердих опадів належать сніг, град, іній. Вимірюють кількість опадів шаром води у міліметрах, який утвориться, якщо вода, що випала, не стікає і не випаровується. Наукові передбачення погоди потребують великої кількості даних, глибоких знань і найсучаснішої техніки. Щоб покласти прогноз погоди, наприклад, для Києва на три доби, необхідно мати відомості про основні показники її стану з метеостанцій усієї північної півкулі, а на п'ять-сім діб з усієї Землі.
Показники стану повітря взаємопов'язані, тому зміни будь-якого з них спричиняють зміни інших. Знаючи ці закономірності, можна прогнозувати погоду на найближчий час і на майбутнє. Синоптична карта – це карта погоди, на якій значками і цифрами показані результати спостережень на мережі метеорологічних станцій. На картах у пунктах спостереження на метеостанціях відзначають атмосферний тиск, температуру та вологість повітря, вітер, хмарність, кількість і вид опадів, видимість, тумани, хуртовини, грози та інші метеорологічні елементи. Ізолініями або ізобарами показують атмосферний тиск, виділяють області циклонів, антициклонів, теплі й холодні атмосферні фронти. За змістом розрізняють приземні і висотні синоптичні карти. Приземні карти поділяють на основні, позначають переважно метеорологічні показники для великих територій або півкуль, і кінцеві, складають через короткі інтервали часу на обмежені райони. Головним чином для обслуговування авіації. Масштаби карт варіюються від однієї тридцяти мільйонної для всієї земної кулі до однієї двох з половиною мільйонної для окремих районів. У тисяча вісімсот шістдесят третьому році директор Паризької обсерваторії Урбен Левар'є вперше в світі розпочав укладати метеопрогнози на основі збору даних з метеостанцій. Клімат – це багаторічний режим погоди на певній території. Погоду в будь-який момент часу характеризують певні показники температури, вологості, напрямку і швидкості вітру. В окремих типах клімату погода істотно змінюється кожного дня або залежно від сезонів, в інших залишається майже незмінною. Вирізняють три основні кліматотвірні чинники. Географічна широта впливає на кількість сонячної радіації, джерело енергії всіх процесів, що відбуваються в атмосфері. Нахил осі Землі зумовлює сезонність клімату і формування теплових поясів. На тепловий режим впливають тривалість сонячного сяйва, прозорість атмосфери, вміст в ній вологи, хмарність тощо. Підстильна поверхня враховує співвідношення суходолу і акваторії. Так, переважання величезних ділянок суходолу впливає на температурний режим території, її зволоження, на формування над нею областей високого тиску, залежно від пори року, на ступінь континентальності клімату.
Величезне значення має також рельєф, наприклад, напрямок і висота хребтів, експозиція схилів. Рослинний покрив послаблює добову амплітуду температури, а сніговий покрив під час танення снігу поглинає багато енергії. Циркуляція атмосфери є похідною від перших двох чинників і самостійним чинником, оскільки мова йде про постійні глобальні переміщення мас повітря з властивими їм фізичними характеристиками. Повітряні маси постійно рухаються, змінюють свої властивості, але між ними залишаються різкі межі, перехідні зони завширшки кілька десятків кілометрів. Ці прикордонні зони називають атмосферними фронтами. Коли фронт проходить через будь-яку місцевість, то над нею змінюються повітряні маси і, як наслідок, погода. Для середніх широт характерні фронтальні опади. Атмосферний фронт розглядають як перехідну зону між двома повітряними масами з різними фізичними властивостями. Холодне повітря перебуває поряд з теплим і під ним у вигляді пологого клину. При цьому тепле повітря піднімається вгору по клину холодного повітря і охолоджується, наближуючись до стану насичення. У ньому виникають хмари, з яких випадають опади. Якщо фронт переміщується в бік відступаючого холодного повітря, настає потепління. Такий фронт називають теплим. Холодний фронт навпаки насувається на територію, зайняту теплим повітрям. У тропосфері середніх і високих широт постійно утворюються області низького і високого атмосферного тиску діаметром кілька тисяч кілометрів. Циклон – це область низького тиску атмосфери. Антициклон – це область високого тиску атмосфери. У центрі циклона найнижчий тиск, у центрі антициклона – найвищий. У кожному циклоні і антициклоні повітря рухається у вигляді великого вихру. У північній півкулі ці оберти повітря в циклонах відбуваються проти годинникової стрілки, а в антициклонах за годинниковою стрілкою. Швидкість вітру в циклонах може бути значною. В антициклонах вітри слабші. У внутрішній частині спостерігаються навіть штилі. Упродовж року в тропосфері виникають сотні циклонів і антициклонів. У північній півкулі панує переміщення їх із заходу на схід. При проходженні циклона відбувається зміна повітряних мас і, відповідно, змінюється температура та вологість повітря, збільшується хмарність, випадають опади. Під час антициклону хмарність зазвичай невелика і суттєвих опадів не випадає, оскільки переважають низхідні рухи повітря.
Кліматичні карти – це географічні тематичні карти, на яких за допомогою умовних знаків показано особливості певної території. Ці карти складають за результатами багаторічних спостережень. Виділяють тринадцять кліматичних поясів, які майже симетрично змінюються щодо екватора. Помірний, субтропічний і тропічний кліматичні пояси поділяють на кліматичні області, що формуються завдяки чергуванню на земній поверхні материків та океанів. Кліматичні пояси – це величезні території, у межах яких основні показники клімату майже однакові. Розрізняють такі кліматичні пояси. Основні характеризуються пануванням протягом року одного типу повітряних мас. Один екваторіальний, два тропічні, два помірні, арктичний і антарктичний. Та перехідні характеризуються зміною повітряних мас двічі на рік, два субекваторіальні, два субтропічні, субарктичний та субантарктичний. Кліматична область – це частина кліматичного поясу, для якої є характерним певний тип клімату. Основна причина їх утворення – чергування на земній поверхні материків і океанів. У межах кліматичних областей виділяють підобласті. У гірських областях формується висотна кліматична поясність внаслідок того, що з висотою температура знижується. Повну картину зміни кліматичної зональної висотної поясності можна спостерігати у великих гірських масивах, екваторіальних і тропічних широтах. Висотна поясність або висотна зональність – це послідовна зміна природних зон і ландшафтів зі збільшенням висоти над рівнем моря. Висотний пояс або зона висотної поясності – це однорідна за природними умовами смуга, може бути переривчастою. Високо в горах формується високогірний клімат. Він характеризується низьким атмосферним тиском, певними температурою та вологістю повітря, прозорістю та чистотою повітря, підвищеною сонячною радіацією, часто гірськодолинними вітрами. Кількість опадів залежить від експозиції схилів. Характеристику особливостей кліматичних поясів наведено в таблиці. Атмосфера починається там, де закінчується літосфера, тому між цими оболонками існує тісний взаємозв'язок. Фізичне вивітрювання – це руйнування мінералів і гірських порід під впливом сонячної енергії.
Різких змін температури повітря не витримують навіть дуже тверді гірські породи. Вони то розширюються під час нагрівання, то стискаються внаслідок охолодження. Через це відламуються великі брили, уламки яких поступово перетворюються на щебінь, пісок і пил. Зовнішні процеси, які відбуваються під впливом сонячної радіації, сили ваги, діяльності живих організмів та людини, впливають на формування рельєфу. Вони спричиняють утворення ярів, балок, річкових долин, печер, горбів і пасм різної форми. Великий внесок у формування рельєфу належить роботі вітру. Вітер створює форми рельєфу, які нагадують колони, стовпи, гриби, а також ніші в горах. Увесь подрібнений матеріал вітер переносить на великі відстані і відкладає, створюючи, зокрема, бархани. Це піщані горби серпоподібної форми заввишки двісті-п'ятсот метрів в пустелях. І дюни – це піщані горби, вали та пасма, нанесені вітром заввишки сто метрів на піщаних берегах морів, озер, річок. Клімат має винятково великий вплив на розселення, життя і господарську діяльність людей. Особливості розселення людей з перших етапів становлення людського суспільства обмежувалися чинниками природного середовища та кліматом. Для комфортного життя людини величезне значення мають тепло та волога, рельєф, родючість ґрунту тощо. Люди здавна заселяли території зі сприятливим кліматом і багатими природними ресурсами. Більша частина населення Землі живе в помірному, субтропічному та субекваторіальному кліматичних поясах північної півкулі. Слабо заселені холодні й посушливі райони Землі. Гірські райони заселені слабше, за винятком окремих країн, наприклад Мексика, де велика частина населення живе на висоті понад тисячу метрів над рівнем моря. Ще в давні часи люди селилися ближче до моря. Це давало можливість здобувати їжу та вести господарську діяльність, пов'язану з морським промислом. Половина всіх жителів Землі живе на території, віддаленій від морів і океанів на двісті кілометрів. Клімат території є важливим чинником життєдіяльності населення. Він визначає його побут, трудову діяльність, відпочинок, стан здоров'я. Вирішення багатьох соціально-економічних питань значною мірою залежить від правильності оцінки кліматичних умов. Людина адаптується до несприятливих кліматичних умов.
Значною мірою їй в цьому допомагає розвиток сучасного виробництва, техніки, вдосконалення способів захисту від несприятливих впливів клімату. У районах із суворим кліматом різко зростають матеріальні витрати на забезпечення нормальних умов для життя і господарської діяльності людей. Регіони зі сприятливими для людини кліматичними умовами використовують для оздоровлення, створюючи кліматичні курорти. Клімат враховують під час будівництва, роботи транспорту, але особливо важливий він для сільськогосподарського виробництва, для якого є однією з найважливіших умов. Тому велике значення має виробнича оцінка клімату, тобто встановлення ступеня відповідності клімату тим вимогам, які необхідні для певного виду діяльності або напряму господарювання. Клімат визначає також розвиток промислового виробництва. Він є важливим чинником для промислового виробництва в районах з екстремальними природними умовами. Необхідність їхнього освоєння потребує додаткових витрат на енергетику, опалення, освітлення, наприклад, у північних районах. З кліматом і його коливаннями пов'язані геліо- і вітроенергетичні ресурси. Знання про клімат необхідні для здійснення промислових розробок невідновлювальних і відновлювальних ресурсів. На роботи з розвідування і видобування палива, нафти, газу та вугілля впливають майже всі кліматичні чинники, при цьому ускладнюючи цей процес. Через суворі кліматичні умови видобування корисних копалин у північних широтах вкрай складне й дороге, тому деякі багаті на корисні копалини родовища в цих регіонах не розробляються. Клімат впливає і на лісове господарство. Потепління на нуль цілих п'ять десятих — нуль цілих шість десятих градуса по Цельсію викликає підвищення лінії лісів приблизно на сто метрів. Північні ліси ростуть повільно. Підвищення концентрації С О два вдвічі призведе до знищення сорока відсотків північних лісів. В результаті парникового ефекту великі зони землі стануть непридатними для рослинності. Крім того, підвищення температури може призвести до інтенсивного розмноження шкідників лісу, отже і до його загибелі. Гідроенергетичний потенціал території, повноводність річкових басейнів, льодостав, періоди межені та повені безпосередньо пов'язані з кліматом. Кліматичний чинник може ускладнювати роботу окремих видів транспорту. Наприклад, складні метеоумови – звичайна причина скасування польотів. У північних районах річкова і морська навігація триває лише короткий літній період. Снігові замети або повені виводять з ладу автодороги й залізничні магістралі.
Вплив глобальної зміни клімату на транспорт пов'язаний з підвищенням кількості стихійних лих, зростання повеней, що призведе до ризиків руйнування транспортних шляхів і необхідності витрат на їхнє відновлення, зміни режимів річкового судноплавства внаслідок зменшення водності річок тощо. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми процеси, що відбуваються в тропосфері. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!